Вітаю вас, мої шановні, мої дорогоцінні пані та панове, українці, україночки. Це Milady TV shop. Для вас я сьогодні Свєта. А, і у нас чудовий лот. За вашими побажаннями, надзвичайно велика кількість було дзвінків про те, щоб ми презентували для вас бурочки, ваші улюблені бурочки, зимове надзвичайно зручне взуття. І ми виконуємо ваші побажання. Ми довго обирали, це наш український виробник, тому перевіряли якість, перевіряли, був краш-тест, скажімо так, і обрали для вас одні з найкращих бурочок. У нас ще будуть одні бурочки, тому е, я рада вам презентувати цей надзвичайно класний виріб. І давайте подивимось на ваші телеекрани. Зараз буде інформація вся, щоб ви обов'язково записали. Код товару О Б триста п'ятдесят, я наголошую, розміри у нас подвоєні для вашої зручності від тридцять сьомого до сорок другого. У нас натуральне хутро, войлок, акрил, підошвочка П В Х. За розміри ми обов'язково, я вам ще зачитаю, так, всю розмірну сіточку. Дивіться, зараз ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кількість у нас обмежена, так як це надзвичайно популярний лот. Він дуже, знаєте, дуже його просили, тому е, я обов'язково за, зачитаю всі-всі-всі параметри і одразу почну вам розказувати, щоб ви знали. Дивіться, у нас е, е, тридцять сьомий, тридцять восьмий розмір у нас подвоєний, він од-, е, а, у нас два буде подвоєних розміра. Це двадцять чотири сантиметри устілки, тридцять дев'ятий розмір це е, двадцять п'ять сантиметрів устілка, сороковий розмір буде е, двадцять шість і ще один подвоєний, сорок один сорок два, устілка двадцять сім. Тобто у нас є два подвоєних розміра, але якщо ви, наприклад, вагаєтесь там або забули, ви обов'язково запитайте в нашому кол-центрі, і наші дівчатка з радістю вам допоможуть. Давайте ж розглядати цю красу. По-перше, подивіться, який гарний у нас тут е, малюночок. Це вибита така сніжинка, бачите, вона обрамлена е, такою вишивкою, а сама сніжинка вибита. Е, має таке дуже красивий такий Блакитний колір, такий колір волошки, знаєте, така сніжинка-волошка, <laughs> нехай буде так. Дуже красиво, подивіться, будь ласка, на оцей кантик. Кантик надзвичайно прикрашений гарно, теж такою вишитий, вишитий кантик, бачите, він по всьому периметру, ось так, а доверху і сюди донизу. Надзвичайно красивий білий рядочок. І давайте поглянемо всередину, тому що це надзвичайна знахідка. Ви знаєте, що бурочки – це завжди е, теплюще, теплюще взуття на зиму. Це надзвичайно зручне взуття, тому що вони такі, бачите, в нього, в цієї бурочки такий округлий носочок, округлий, і він такий е, досить плавний, широченький. Це не на таку, знаєте, якщо у вас е, е, така ніжка, як в мене, широка, бо в мене є така проблемка, я обираю собі саме ось такий закруглений носочок, щоб мені було зручно і комфортно. Я обов'язково поміряю і зроблю дефіле. Дивіться, е, щодо підошви. У нас підошва П В Х, бачите, в неї ось вона така ребриста. За рахунок того, що вона така ребриста, вам не будуть ні страшні ніякі ожеледиці, крига, е, сніг, дощ, я не знаю. І ще я хочу зауважити, що тут підошва таки немаленька, чотири сантиметри, ви бачите? О, ось, і, е, тобто вам буде е, досить захисту від води, там, знаєте, від, від, від всього. Я хочу вам більш детально показати хутро, так, більш детально. Подивіться, е, це натуральне хутро, е, овчинка, дуже-дуже класна, вона м'якесенька, вона теплесенька. І зазвичай температурний режим овчинки десь такий до тридцяти градусів морозів. Тобто двадцять п'ять тридцять, я не знаю, чи чекати нам на такі морози, але принаймні, якщо ми знаємо, що є у нас такий, знаєте, люфтик на такі морози, то ми можемо бути спокійні, що до двадцяти п'яти градусів, до тридцяти навіть ваша ніжка буде захищена, тому що це сухе тепло, розумієте? Сухе тепло. А мені повідомляє наш режисер пан Максим, що у нас буде зараз знижка. Дуже приємно, так, вже у нас поступають дзвіночки, вже люди запитують. Мінус триста гривень. Ось так ми гарно розпочинаємо зниження ціни. Надзвичайно приємно. Ну, друзі, правда? Приємно, коли зимове взуття, о, дивіться, у вас є три хвилиночки, тому будьте уважніші. Надзвичайно приємно, коли зимове взуття натуральне коштує недорого і має високу якість. Я вам зараз хочу приміряти бурочки, ви їх подивіться. Я вам буду розказувати, що це Знаєте, мені що подобається про сухе тепло, що е, ніжка, коли їй сухе тепло, вона ще, крім того, що вона в теплі, плюс є дуже великий, що ось ця, е, таке хутро, воно піклується про ваші суглоби. Ви знаєте, що натуральне хутро, воно дуже корисне для суглобів. Тобто, якщо у вас там є якісь там вади, знаєте, там з ногами або ще щось, це буде захист та е, таке турбота про ваші ніжки, що надзвичайно мені приємно. Отже, дивіться, друзі, я взула ці бурочки, і мені зараз надзвичайно тепло. Подивіться, який гарний принт. Ну, чим не краса? Коли, знаєте, коли необхідне взуття гарно прикрашене, гарно обрамлене, має гарний вигляд, то чому б ні, розумієте? Ну, тобто, зазвичай таке взуття беруть, е, тому що воно необхідне. Але тут воно ще й має надзвичайно гарний вигляд. Подивіться, яка е, прошипована така підошвочка. Оцей мікрошипінг, так, вона надзвичайно, надзвичайно, е, ну, я б сказала так, це ваш захист, це ваші, тому що ви всі знаєте, що як е, усилено працює травматологія взимку, тому ось цей мікрошипінг, він дуже-дуже необхідний. Давайте подивимося на блискавку. Блискавка легко, легко вона дуже працює в нас надзвичайно високої якості. Е, Фурнітура, що мені подобається, я можу з легкістю дістати ногу, навіть не розстібуючи блискавку, і так само легко її замнурити. Знаєте, що, що це мені, ну, це взагалі такий зручний лайфхак, якщо треба швидесенько кудись там вбігти, знаєте, і ви так раз швиденько зняли бурочку, нога суха, і все прекрасно. До речі, хочу вам нагадати, що коли ми обирали бурочки, я вам на початку розказувала, що ми вибирали виробника, і виробник – це Україна. Е, тому що, знаєте, у нас було багато пропозицій про постачання, але е, у нас е, виробник наш вже з нами давно, і вже є своя фабрика, котра виробляє ось це хутро. І ми обов'язково вам покажемо ролик. Давайте подивимося його, як ми виробляємо наше хутро для наших е, е, класних бурочок. Дивіться, так, це наші тваринки, за ними надзвичайно такий прискіпливий догляд, ми їх любимо, ми їх гладимо. Бачите, наша фабрика, те, що виробляє ось це хутро, вовну, так, тваринки, ну, вони в безпеці, їх ніхто там не, не, Скажімо так, жодна тваринка не постраждала. Дивіться, процес надзвичайно довгий, дуже такий, я б сказала, знаєте, цікавий. Ну, я люблю взагалі дивитися, як там працюють фабрики. І нас пустили на фабрику, не всіх туди пускають, але за домовленості, щоб наші глядачі бачили, як саме ми виробляємо наше хутро, щоб вони нам довіряли. Ми дуже просили, і нас пустили на фабрику, щоб показали, як виробляється це надзвичайно класне хутро. Подивіться, воно таке м'якесеньке, вже навіть від самого погляду мені вже тепло. І, до речі, наше хутро проходить спеціальну обробку, ось зараз ви можете бачити, щоб воно не кололося, воно надзвичайно, надзвичайно м'якесеньке, тобто його шліфують так, що вам навіть, ну, ви знаєте, ніхто вас не вколить, <laughs> скажімо так. А, і, до речі, дуже важливо, що воно в нас не збивається. Тобто воно має таку форму, знаєте, такого пружиночки такої, як, скажімо так, воно такою віб-, віб-, вібрує, наче, знаєте, як пружиночка. І від цього воно е, стає в свою форму, тобто воно не змінює форму, воно не збивається, не скочується, воно е, не сатається, у вас воно не буде там залишатися на ваших носках. І що мені дуже-дуже подобається, що у е, такої вівчинки є терморегуляція. Тобто ваші ножки будуть в сухому теплі, вони не будуть пітніти, вони будуть захищені, знаєте, доглянуті нашими майстринями, можете їх бачити. Вони, вони у нас дуже-дуже такі е, прискіпливі до... Дуже прискіпливі до процесу, тому ми до цього ставимося ну, надзвичайно серйозно. А у нас настільки багато дзвінків, просто що я хочу навіть привітати всіх, хто телефонує. У нас багато дзвінків, поки ми дивилися наш такий цікавий відеорепортаж. І я хочу сказати, що у нас завдяки вам скоро буде знижка. Тому, друзі, я вітаю, вітаю всіх, хто дзвонить до нас. Так, я хочу нагадати код товару бурки О Б, О Б триста п'ятдесят, код товару наших бурочок. Так, давайте. І зараз знижка буде від нашої всієї команди. Це увага на ваші екрани, мені самі цікаво, я дуже чекаю. І знову мінус триста гривень. Ну, друзі, ну давайте я вас привітаю. тисяча дев'яносто дев'ять гривень.
І, і ще скидка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ну просто. І в нас зараз на, на телефоні <laughs> е, прямий зв'язок. У нас зараз на телефоні місто Житомир. Так, і просять показати ще раз зв'язок. Олена Миколаївна, я вас вітаю. Олена Миколаївна просить показати ще раз хутро. Олена Миколаївна, дивіться, справа в тому, що хутро, як вам більш детально показати, воно всередині, воно скрізь. Дивіться, зараз я вам, моя дорогесенька, покажу. Устілка теж з хутром. Вони всі, знаєте, бо буває таке взуття, коли там хутро десь, або тільки на носочку, або тільки на стопі. У нас хутро по всій, по всій. От навіть зараз я виверну ось так гарно. До речі, вони не, не мнуться, з ними все прекрасно. Подивіться. Подивіться всередину, тобто я їх вивернула. Ви просто подивіться, як щільно набито це хутро. Так, у нас вже є замовлення, у нас вже замовляють по дві пари. І я вас розумію, друзі, просто я, я настільки вражена. Е, до речі, Іван Петрович з міста Звенигородка замовив дві пари. Вітаю вас! Так, дружині і доньці. Дуже приємно, що ви піклуєтесь про своїх дівчаток. І просить, до речі, заміряти. Давайте же виміряємо висоту. Так, дивіться, зараз ми поміряємо висоту. Висота нашого виробу аж до підошвочки – це двадцять три сантиметра. Так, бачите, двадцять три, майже двадцять чотири сантиметра. Сама підошва в нас, вона не маленька, вона чотири з гаком, так, трішки більше є сантиметра, майже п'ять сантиметрів. А, що вам ще? А, дивіться, якщо у вас високий підйомчик, та, запитували про підйомчик, у нас є функціональна е, блискавка така, щоб якщо у вас е, е, високий підйом на нозі, то ви собі розстібнули, я не розстібала, я і так в них впригнула, ви з легкістю можете, ну, вам не буде ніяких проблем е, завдяки цій блискавці. Блискавка, до речі, дуже е, легесенько, бачите, вона працює, вона функціональна, вона з легкістю допоможе вам вдягнути ваші розкішні бурочки. Так, а я вам нагадую, що у нас безкоштовна доставка, безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Тому ви можете замовити, так, ви нічого не переплачуєте, нічого не платите наперед, дивіться. Тому що, знаєте, багато магазинів просять там заплатити якась передоплата, там скиньте сто гривнів, скиньте двісті гривень, а у нас такої передплати немає. Ми одразу е, йдемо, е, відправляємо вам на нову почту, ми вам не просимо, щоб ви платили якісь гроші. На нову пошту приїжджають ваші бурочки, ви їх міряєте. Так, ви, ви відчуваєте, що вони, що це дуже класний товар, і тільки потім ви оплачуєте вже е, остаточну вартість. Ви не платите ні за доставку, ні за переведення коштів. Дивіться, це такий бонус від Milady TV Shop, щоб ви не переживали. Доставка вам буде безкоштовна. До речі, я вам нагадую наш номер телефону, це нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвіночки також у нас безкоштовні, тому запитуйте, до речі, ще про розміри, бо у нас ще приєднуються наші нові глядачі. Мені дуже приємно, я вітаю всіх наших нових глядачів. Давайте так по устілочці. Е, у нас є перший подвоєний розмір, це тридцять сім тридцять вісім, устілка двадцять чотири сантиметри. Далі у нас є тридцять дев'ятий розмір, це устілка двадцять п'ять сантиметрів, сороковий розмір, це устілка двадцять шість сантиметрів. І ще один подвоєний сорок один сорок два, устілка двадцять сім сантиметрів. Друзі, погляньте, яка у нас підошва. Тобто ви бачите, що е, навіть в кригу у нас під'єднуються наші нові глядачі, навіть в кригу ви будете забезпечені е, е, безпечною ходою, тому що це надзвичайно важливо для зимового взуття. Знаєте, якщо ви навіть собі десь обираєте там в іншому магазині, я не знаю, ну будь-що, обов'язково дивіться, щоб була така П В Х і мікрошипінг. Якщо от зараз наш пан оператор Єгор покаже вам, видно, так, ну видно, я не знаю, чи ви бачите, але цей мікрошипінг, він надзвичайно важливий, надзвичайно важливий. Бачите, тут такі малесенькі, але дуже, це, до речі, наша запатентована формула нашої фабрики, саме цієї підошви. Тому е, я вам скажу так, що наша фабрика надзвичайно піклується про, ваш, е, про вашу безпеку, скажімо так, в зимній період. Це не тільки тепло, а це ще і безпечно. Тому, друзі, е, я вам скажу так, у нас вже багато замовлень, я знаю, що це топ із наших лотів, але ви, будь ласка, швидше дзвоніть, швидше робіть замовлення, тому що їх просто розгрібають, як гарячі пиріжки. А зараз ще буде одна знижка, і це фінальна знижка завдяки вам, друзі мої. Мені дуже приємно, що вас так багато. Увага на екрани. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, це останні три хвилинки для вас. Поспішайте. Дивіться, код товару бурки О Б триста п'ятдесят. Я вам ще зараз, зараз продемонструю їх на собі, які вони красунчики. Оце бачите? Ну як мені подобається, коли така необхідна річ обрамлена, ось цей войлок розкішний, як гарно виглядає войлок, обрамлена такою красивою сніжинкою, як я її назвала, така волошкова сніжинка.
Давайте я вам зараз відкрию, подивіться, подивіться, яке надзвичайне хутро, які вони просто теплющі, красиві, і ця підошва з Пе Ве Ха, і цей войлок, і це натуральне хутро. Е, до речі, я вам ще раз нагадую, що хутро в нас натуральне, доповнене, доповнене акрилом, щоб воно не збивалося. У нас власна фабрика з виробництва хутра, тому наше вовняне хутро найвищої якості. Ну, коли ви знаєте, коли ви чуєте, що це Україна, то можете бути певні, це найкраще. Давайте подивимося ще раз відеоряд з нашої фабрики. Ми запросили е, наших операторів, щоб вони показали вам, е, як виробляється наше хутро. Це надзвичайно важливо. Тому давайте дивитися про наших таких красунчиків, як виробляють хутро. О, гляньте на ці оченята. Їм не боляче, їм прекрасно, для них це масаж, жодна там тваринка у нас не постраждала, тому, бачите, їх обіймають, їх гладять. А, важливий процес, залучено дуже багато людей на процесах, на всіх процесах, всі процеси контролюються. Тобто у нас багато процесів робляться на професійному обладнанні, але всі процеси контролюються нашими людьми. Це багато людей, це величезна команда. Команда не просто так, а професіонали, справжні професіонали, інженери-конструктори, це технологи, це хіміки. Ми виробляємо з такою командою професіоналів, знаєте, коли ми там сказали, що ми хочемо шліфовану вовну, щоб вона не кололась, хіміки працювали разом з інженерами, з технологами над ось таким результатом, який ви бачите зараз. Тому спеціальна шліфовка була розроблена саме для нашого заводу, для нашої фабрики, щоб вам в ножки нічого не кололо, ваші розкішні ніжки. Тому, бачите, багато людей працювало, але завдяки тому, що це українське виробництво, ми просимо низьку ціну. Я розумію, що це великий такий процес, надскладний, надзвичайно важливий, але ми для наших паняночок робимо низьку ціну, щоб ви були певні, що ви не переплачуєте. Тому що це українське виробництво, це надзвичайно якісне. Подивіться, які гарні нитки, так? Всі ниточки, кожна ниточка під наглядом нашого технолога, кожна ниточка з любов'ю для вас виробляється, скажімо так, кожне волокно. Тобто, ну, це дійсно така, знаєте, для мене це справа майже як пекти хліб, тому що там багато любові, і ми вкладаємо також в нашому і виробництві багато любові для вас.
А ми повертаємось в студію, тому будьте певні, що це, е, що це бурочки зроблені з любов'ю. А у нас ще двадцять замовлень. Ви уявляєте, двадцять замовлень. У нас вже є фінальна ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Пане режисер, давайте ми ще додамо трішки часу, тому що кол-центр просто в шоці. І ще дві хвилинки нам додають. Так, друзі, сьогодні ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, що зимове взуття е, якісне не може коштувати дешево, і зазвичай ціни підіймаються на таку, е, на такі вироби. А це бурки, це те, що ви просили. Е, до речі, давайте ще раз подивимось на цю класну підошву. Цей мікрошипінг, знаєте, я в нього е, навіть просто ну, закохана, тому що на зиму я така, я трішки падаю, в мене вага невелика, я особливо якщо вітер і мене десь несе, а я на кризі падаю, ну ці такі шоу на льоду. Тому не, не будемо ці влаштовувати такі шоу, будемо захищені ось таким класним мікрошипінгом. Войлок надзвичайно м'якесенький, такий приємний до тіла, нічого не сатається. Український виробник піклується, найвища якість. І, до речі, друзі, у нас натуральне хутро, так, дивіться, по всьому периметру, у всьому взуттю. Я вам, на жаль, не можу показати аж носик, ну воно аж там набите всередину, розумієте? Тому якщо е, там, ну, ви кажіть свої розміри, е, ви кажіть свої розміри, можливо, ви ще там піддіваєте носочок. Але в такому хутрі натуральному вам буде тепло навіть в плюс двадцять п'ять, о, мінус двадцять п'ять, вибачте, морозу, ваші ніжки будуть в теплі. Отже, друзі, дуже мало часу, надзвичайно багато замовлень, я вражена, просто стільки вас багато, мені надзвичайно приємно, але покваптеся, у вас ще є півхвилиночки, щоб зробити ваше замовлення, і до вас поїдуть ваші бурочки без жодних переплат. Я нагадую номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, код товару бурки О Б триста п'ятдесят, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривнів, гривень. Дзвоніть, я вас всіх обіймаю, класний виріб, а ми продовжуємо далі. Залишайтеся з нами. Всіх, всіх, всіх цілую. Па-па!